Привіт! Мене звати Liliia Butrimova, і в цьому відео давайте поговоримо про інструменти, які допомагають зробити сайти ще більш ефективними та прибутковими. Для тих, хто вперше на каналі, я займаюся створенням сайтів на WordPress і допомагаю вам розібратися з усіма технічними нюансами. І сьогодні я хочу розказати про те, як правильно фільтрувати трафік на вашому сайті. І це важливо не тільки для новачків, а й для тих, хто вже працює з сайтами, розробляє навіть сайти, і особливо для тих, хто працює з рекламними кампаніями. Якщо ви розробляєте сайти, керуєте сайтом, або ви є власник цього сайту, то дуже важливо залучати саме якісний трафік на сайт, якісних відвідувачів. Невідповідний або ботний трафік може не тільки збільшити ваші витрати, але й знизити ефективність ваших рекламних кампаній. І в цьому відео я хочу розказати вам про сервіс, який допомагає фільтрувати трафік від ботів, конкурентів і так далі. Цей сервіс називається LP-Cloak, і він допоможе вам уникнути цих проблем. Давайте розберемо, що таке взагалі фільтрація трафіку. Це процес відбору тих відвідувачів, які дійсно відповідають вашій аудиторії. Трафік може бути різним, він може бути органічним, платним або шкідливим. Якщо ваші клієнти або ви працюєте з Google Ads, Facebook, TikTok, то це дуже часто проблема. І саме сервіс LP-Cloak дозволяє вам контролювати потік відвідувачів та підвищити якість трафіку. Цей сервіс дуже просто налаштувати, не потрібні знання у програмуванні. Він захищає від ботів, сервісів, має фільтрацію по різним параметрам ай пі ві шість, ві пі ен, проксі і так далі. Він класно працює з будь-яким джерелом трафіку, Facebook, Google, неважливо. Також тут є безкоштовний тарифний план без обмежень по часу на один потік. І він класно підійде для тих, хто особливо тільки починає цей шлях або хоче протестувати та подивитися, як взагалі працює цей сервіс. Тут можна робити А Б тестування для того, щоб зрозуміти, який лендінг має кращу конверсію. Також на сервісі доступна партнерська програма. Це чудова можливість заробляти додатково, якщо ви будете рекомендувати цей сервіс своїм клієнтам, наприклад, то ви зможете отримувати двадцять відсотків з кожної оплати на свій рахунок. Що взагалі надає цей сервіс? Він надає, перше, це швидкі перевірки, виконує дуже швидку перевірку, що робить безперебійним цей сервіс і дає змогу максимально отримати відвідувачів. Друге – це фільтрація трафіку. Є можливість налаштувати дуже гнучку фільтрацію за країною, пристроєм, О С, браузером і так далі. Також тут є блеклисти.
За допомогою цих блеклистів можна зібрати додаткову базу небажаного трафіку і використовувати її. Четверте – це пі ейч пі-інтеграція. Навіть за повної відсутності технічних знань ви зможете самостійно встановити та налаштувати скрипт. Неважливо, на чому у вас зроблено сайт, будь то просто самописний сайт, або це буде конструктор, або це буде WordPress. П'яте – це статистика. Ви отримуєте детальну статистику за датою, країнами, містами, потоками, пристроями, браузерами, за кожним кліком. І шосте – це завантажувані глобальні бази даних. Ви можете використовувати одну з численних постійно оновлюваних баз даних для блокування певних типів відвідувачів. І щодо тарифів, тут досить доступні тарифи, а особливо круто, що тут є безкоштовний тарифний план, який дозволяє вам використати один активний потік без обмежень, де ви можете протестувати, подивитись, як працює цей сервіс і що а, насправді його дійсно просто налаштувати. Щоб це перевірити, натискаємо на кнопочку ось тут «Підключити». Після досить простої реєстрації у вас відкриється особистий кабінет. Тут є можливість обрати зручну для вас мову. Давайте оберемо українську мову і вже на головній сторінці можна знайти детальну інструкцію, як налаштувати потік в клоакінг сервісі. Тож давайте спробуємо зараз створити потік. Натискаємо на кнопку «Створити», далі нам потрібно дати якусь назву потоку. Потім потрібно ввести посилання на білу сторінку, наприклад, сайт крапка пі ейч пі. Далі потрібно ввести посилання на пропозиційну сторінку. Ну, можемо ввести якось тут нам пропонує google крапка ком для прикладу. Також тут доступне А Б-тестування, переходимо на наступний крок, і тут ми вже можемо налаштувати фільтри. Також можна вказати максимум кліків на день з одного ай пі. Якщо кількість ай пі буде більшою, то тоді користувача буде перенаправлено на білу сторінку. Також можна налаштувати рефера, вказати, з якого джерела трафіка буде йти перенаправлення, наприклад, Google, Facebook. Можна обрати конкретну країну, регіон показу, браузер. Натискаємо наступний крок і на останньому кроці ми можемо налаштувати чорні списки та встановити статус потоку. Натискаємо «Підтвердити» і все, наш потік вже створено. Тут є деяка інформація щодо нього, більш детальну інформацію можна подивитись за ось цією кнопочкою. Тут буде зібрана інформація вся про ай пі, провайдер, країну, браузери, тип сторінки, причину фільтрації і так далі. Також тут є інформація про чорні списки, можна створити власні чорні списки.
Інформація про оплату. Тут можна перейти, наприклад, на платний тарифний план. Якщо оплата у вас буде за рік, то тут буде вигідніше, до мінус сорока відсотків економія виходить. Також можна подивитись своїх активних рефералів і скопіювати тут реферальне посилання, за допомогою якого ви зможете отримувати дохід від цього сервісу. Також тут є підтримка, ви можете звернутися до підтримки, і вони вам допоможуть, якщо у вас виникають десь труднощі чи взагалі є якісь питання. Отже, що хочу сказати про цей сервіс. Це дійсно класний сервіс. L P-Cloak допоможе вам відфільтрувати трафік, захищати ваші рекламні кампанії від ботів і від конкурентів, від небажаних відвідувачів. І це, в свою чергу, допомагає підвищити конверсії на сайті. Що мені сподобалось, це те, що тут дуже просте налаштування, те, що тут є безкоштовний тарифний план, те, що тут є, звичайно, партнерська програма. Тож спробуйте цей сервіс, посилання я залишаю під відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайки.